Хоча б з половини, да. А, на жаль, забув я включити запис, ми на половині вебінару, ну, так, продовжуємо далі. Питань ще у нас є багато. А, тож, тож, емоції глушать оцей здоровий глузд, людина не робить елементарний аналіз, і вона заходить не в той момент ринку, людину виносить ринок відповідно, і людина, її ще більше ці емоції починають добивати. І ось це дві таких сторони, дві помилки, які завжди всі роблять. І плюс, я ж кажу, торгівля без стоп-лосів, ігнорування правил управління капіталом. Тобто про стоп-лоси я не буду бубоніти, я скажу так, з досвіду знаю, двадцять чотири роки – це наче досвід непоганий. Всі, хто торгував без стопів, всі, кого я знав, зливали і зливали. Це факт. Я коли торгував без стопів, я теж зливав. Тому ось особливо в кризові роки це взагалі, це хоч два стопи став, я не знаю, щоб таке бронебійно було. Так, наступне питання. Чи існує в двадцять шостому році поняття безпечної гавані? Де ви перечікуєте шторм, коли на ринках починається паніка? Ну, дивіться, одразу ж на думку спадають метали, золото. Золото, в нього всі тікають, це зрозуміло, але я б все ж таки радив розподіляти, якщо тікати кудись, коли там шторм на ринках, то розподіляти по сектору металів. металів. В першу чергу це золото, срібло, друга черга – це платіна, паладій, і третя черга – це мідь. Тобто ось так, звісно, завжди є безпечна гавань. Завжди. І я вам хочу сказати, що цей рік буде, ну, хіба не краще за минулий в плані оцих безпечних гаваней, тому що, ну, подивіться, як у нас рік розпочався взагалі. Ну, це ж просто жесть. І жесть ця продовжується, а тільки у нас народ сьогодні двадцять перше січня, нам ще до Нового року наступного ще жити і жити. І скільки всього ще може статися, я навіть уявити не можу. Тому, тому сектор металів, будь ласка, не, не чурайтеся цього. Є в нас, у наших партнерів, да, у Libertex є у нас спотове золото, тобто спот можна купувати, тримати золото, будь ласка. Тобто ось сектор металів – це так, це безпечна гавань тільки туди, тільки туди, і в жодному разі не крипта. В жодному разі, ні, ні в якому разі крипту не можна вважати безпечною гаванню. Хто б що не казав і не писав. Так, далі рухаємось. Наступне питання. Ви кажете про дохідність п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків на місяць. Яка математика стоїть за цим? Скільки угод має бути збитковими?
щоб ви все одно заробили? Теж дуже, дуже проста тут відповідь. Дивіться, по-перше, стосовно дохідності місячної, вона може бути різна. <clears throat> Вона залежить від стилю торгівлі, від частоти торгівлі. Тобто, якщо ви торгуєте середньостроково, і у вас, умовно, там дві-три угоди в тиждень, то людина, у якої, людина, яка там торгує інтрадей або там той же скальпінг, наприклад, да, там на п'яти-п'ятнадцяти хвилинках, в неї в тиждень буде угод не три-чотири, а там тридцять три тридцять чотири. То у такої людини дохідність буде, звісно, вища. Чому так говориться? Там п'ятнадцять двадцять п'ять, двадцять п'ять і то, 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 то вже багато, зазвичай там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків ця виделка. Ну, тому що це нормальна дохідність для трейдингу. Абсолютно нормальна, тобто для трейдингу спокійного, зі стоп-лосами, середньої активності це трейдинг, тобто і це нормально. Тут головне не скільки заробляєш в місяць, а наскільки стабільно ти це робиш. Тому що, ну, я колись торгував інтрадей, у мене було так, я міг за день зробити і сімдесят відсотків від депозиту, а наступного злити дев'яносто відсотків. І отакі у мене були просто як ота кардіограма, не крива депозиту, а кардіограма. Це погано. Це дуже погано. По-перше, це виснажує психологічно, по-друге, ти ну, тупо не заробляєш. Це два. І третє, ну, а в чому взагалі логіка такого трейдингу? Ні в чому. Ти просто торгуєш, ти за день затрахався, ніфіга не заробив, молодець, все, йдеш додому. Це неефективно. Тому дохідність, так, така може бути, але важливо робити її з місяця в місяць. От можете собі, собі взяти планку, там, наприклад, десять відсотків, почніть з десяти відсотків і спробуйте торгувати так, щоб ви кожен місяць робили ці десять відсотків. Ну, плюс-мінус, звісно, там, плюс-мінус там два відсотки. Получиться більше – добре. Але не так, що ви там цього місяця плюс сто відсотків, наступного мінус сто відсотків. Ні, не так. А, скільки угод має бути збитковими, щоб ви все одно заробили? Дивіться, тут математика проста. А, є правило управління капіталом. Наступне, що співвідношення стоп-лосу до тейк-профіту має бути один до трьох. Тобто розмір одного стоп-лосу, тобто, наприклад, один відсоток у вас стоп-лос, тейк-профіт має бути три відсотки. Тобто і бажано, щоб це було, ну, і вище, один до трьох, один до чотирьох, один до п'яти. При такому співвідношенні, навіть якщо у вас буде прибуткових угод п'ятдесят два відсотки, а збиткових сорок вісім відсотків, ви все одно залишитеся в плюсі. Але якщо ви суто використовуєте, використовуєте це правило один до трьох, ніяк по-іншому. Ніяк по-іншому. Тут математика дуже проста. Тобто на одну збиткову угоду має бути три прибуткові.
І при цьому, я ж кажу, якщо ви буде у вас прибуткових, збиткових угод п'ятдесят на п'ятдесят, ви будете в нулі, ви нічого не втратите. Хоча, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків збиткових угод – це ніфіга собі, а ви не втратите. Тому от це, тут це дуже, дуже просто. У мене, до, до речі, є зображення математика ризик менеджменту чи математика мані менеджменту. Там є оці цифри, до речі, я можу, нагадайте мені, я в Prime скинув, там візуально подивитись, там обіграна якраз ця математика. Тому ось тут якраз не, тут навіть не математика, а арифметика. Просто арифметика. Тому от угод може бути і п'ятдесят відсотків, але ви все одно не втратите. А, так, наступне питання. Що ви відчуваєте в момент, коли ринок іде проти вас? Як ви себе зупиняєте від бажання відігратися? Ну, як відчуваю? Ну, погано. Ніхто, ніхто не радується збиткам, скажу вам чесно. Причому це може бути трейдер досвідчений, це може бути абсолютний новачок, який тільки прийшов в ринок. Збиткам ніхто не радується. Ми люди взагалі, ми такі істоти, ми любимо все хороше. Ми любимо вкусно їсти, вкусно пити, там, вдівати хороший одяг, там, не знаю, мати якісь класні гаджети, да, там, мандрувати. Ну, ніхто, нема такого, що от спитати людину: слухай, давай безкоштовно відвеземо тебе, там, не знаю, на Мадагаскар. Людина: та ні, я дома на дивані посижу, попержу. Ну, такого ж не буває. Тому збиткам ніхто не радіє. Але питання якраз в тому, як людина себе поводить. Тобто я особисто, ну так, ринок іде в мінус. Я єдине, що мені треба в цей момент розуміти, я контролюю ситуацію чи не контролюю. Якщо я зайшов без стоп-лоса, там, не знаю, наприклад, вийшли новини, яких я не знав, пропустив, тобто я не контролюю ситуацію. От коли не контролюю, це максимально погано. Що я роблю в такі, в таких випадках? Ну, такого не буває, але, ну, я завжди таке роблю. Навіть якщо я контролюю, але йде щось не за планом, я тупо зарізаю збиток. Больно, неприємно, але я його просто зарізаю. Це теж досвід. Тому що було в мене багато таких ситуацій колись, <coughs> коли я просто відпускав отак на самотьок, як то кажуть, ситуацію, і все. Мене обнуляло, в мене були величезні стоп-лоси, сильні великі втрати. Тому ось так, від бажання відігратися в мене такого бажання давно вже нема. Вже багато років нема. Тобто в мене навпаки є таке правило, от якщо я там торгую, збиток.
Тобто, якщо в цілому картина е, плюс-мінус нормальна, тобто якась угода збиток, тут в мене це підростає, тут теж якийсь плюсик, тут ось перспектива є. Тобто я взагалі не нервую. Я розумію, що я цей збиток, він в мене або вже перекривається, або я його там за сьогодні-завтра перекрию. Все. Якщо ж, ну, взагалі поганий день, от все в мінусах, все закрив, навпаки, я не кидаюся в ринок, я можу взяти паузу на півдня, на день. Навпаки, передивитися, може я щось упустив, передивитися ринок, передивитися під іншим кутом, там, подивитися там старші таймфрейми. Тобто, ну, десь якась помилка ж була, була. Все. Тобто я не кидаюсь відігратися, я навпаки от стараюсь аналізувати, що відбулося, чому відбулося, переаналі-, переаналіз зробити ринку і все, і далі, далі йду торгувати. Так, як ви ставитеся до диверсифікації? Чи, чи варто все тримати в одному активі, в скобочках в золоті, чи розкладати по різних ринках? Ну, по-перше, диверсифікація відношусь абсолютно всіма кінцівками. За. Диверсифікація – це наше все. Тобто диверсифікувати можна, дивіться, наступним чином. Ну, по-перше, ну, золото само собою. Якщо ви торгуєте суто золото, питань нема. Але е, диверсифікація потрібна, тому що теж золото, от воно зараз зростає, але воно наближається до корекції такої непоганої. Вона може бути різка, тому що люди будуть фіксувати прибутки свої. І ось, ну, от по золоту, припустимо, попали там чи в просадку, чи не йде по ньому торгівля, а далі де що робити? Тобто є інвестиційні портфелі, вони ж так в нас так само, вони ж побудовані на цьому ж принципі, на диверсифікації і розкореляції. Тобто, що якщо десь буде погано, то тут буде добре. І це перекриється, і ви все одно заробляєте. Тому диверсифікація – це сто відсотків. Наступна, от дивіться, от диверсифікація на прикладі от нашої компанії «Інвести». Можна диверсифікувати капітал по е, різним варіантам заробітку. Тобто, дивіться, у нас є інвестиційні портфелі, раз, є автоторгівля, є копі-трейдинг, е, є середньострокове інвестування в акції. Це я мовчу вже про, ну, звичайний трейдинг руками, да? Тобто, ну, мінімум, дивіться, мінімум п'ять є, є варіантів. Тому і так можна диверсифікувати. Тому диверсифікація – це сто відсотків має бути. Так, раз, два, три, чотири питання ще нам залишилося. Так, класичні паттерни теханалізу, трикутники, голови, плечі. Чи не стали вони просто кормом для ШІ алгоритмів? Як знайти реальну перевагу? Прошу питання. Ух, цікаво. Дивіться, стосовно, ну, корм для штучного інтелекту, ну, дивіться, навіть якщо створюються алгоритми торгові, да, на основі штучного інтелекту або машинного навчання, де торгуються ці паттерни. Ну, це паттерни, паттерн. Я вам хочу сказати, що ну, я, наприклад, дуже давно в класичному варіанті цих паттернів їх не торгував. Для мене це як додаток. От, до речі, ми сьогодні говорили про розвороти. От один з ознак, якщо я бачу такий паттерн, от ми говорили, да, там ар сі ай, ем ей сі ді, структура, ми дивилися моментум, да, зміна моментуму. І якщо сюди плюс ще заходить якась там подвійна вершина, там голова плечі, це мені тільки додає впевненості, що розворот буде. <clears throat> Стосовно трикутників, це просто консолідація. Мені взагалі не важливо, як називається там, це трикутник, або вимпел, або прапор, або ще там якось. Для мене це консолідація. Я маю розуміти, якщо консолідація, значить буде вихід з консолідації. Мені цікавий саме вихід, бо так ми дійсно ми торгуємо тренди. Я розумію, що якщо той трикутник – це консолідація, я в консолідацію не лізу торгувати, тому що мене там поб'ють дуже сильно. А на виході з консолідації, будь ласочка, я заходжу і заробляю. Тому навіть якщо ці ситуації, ці паттерни торгуються в якихось алгоритмах там, на основі штучного інтелекту, та й Бог з ним. Ну, я поки що не помічав, щоб штучні алгоритми сильно так прям впливали на ринок. Цій темі придають дуже багато уваги, а вона того не варта. Торгуйте ринок, торгуємо, ми торгуємо те, що бачимо, те, що розуміємо. Оце думати про всякі там, хтось там чимось керує, ринком керує, патернами керує, це забиває голову і це нам абсолютно не потрібно. Як знайти реальну перевагу? На яка перевага? Ви людина, зрозумійте правильно, які, які б не були круті штучні інтелекти, які б не були круті алгоритми будь-які. Краще, ніж людина, ринок ніхто не побачить. Тому що це людина має в голові, ну, повірте мені, як ну, я створював і створюю торгові алгоритми, і автоматизовані, і роботизовані торгові алгоритми. Тобто це я знаю в голові, що там зараз вийшли новини, хтось там щось сказав, бачу там структуру ринку. Алгоритм, він працює за системою, яку йому вписали в код. Все, ні шаг вправо, ні шаг вліво. І він не знає, хто такий Трамп, де він там сьогодні виступає, що він скаже, що може бути. Ні, робот торгує от суто по своєму алгоритму. Тому краще, єдине, що людський фактор. У робота немає емоцій, а у людини є. А так роботи набагато краще в плані виконання просто угод. Але краще, ніж людина, ринок ніхто не побачить. Так, як змінити підхід до стоп-лосів, коли волатильність та полювання за ліквідністю стали нормою? От якраз це питання ми розглядали, був у нас вебінар про антикризовий трейдинг. Хто не дивився, подивіться на нашому YouTube-каналі. Дивіться, коли волатильність, там, чи вийшли якісь новини, ну, полювання за ліквідністю, окей, най буде полювання за ліквідністю, тобто різкі рухи ціни.
Загалом називаємо різкі рухи ціни. Е, припустимо, у нас стандартний стоп, ну, беремо там якусь валютну пару, стандартний стоп, наприклад, там сорок пунктів. Е, в такі моменти беріть не сорок, беріть шістдесят, беріть сімдесят, але зменшуйте обсяг входу. Тобто просто ставимо більше стоп, щоб його не зачепили, і оці полювальники за ліквідністю, щоб не зачепили, але об'єм трошки зменшуйте. Тобто, наприклад, ми беремо, там, ми заходимо на сто доларів, ну, стандартний у нас, наприклад, вхід в угоду, обсяг угоди сто доларів, і стоп-лосс сорок пунктів. То е, ми ставимо стоп-лосс уже, там, наприклад, вісімдесят пунктів, щоб його не збили, да, цією волатильністю, але заходимо вже не на сто, а на п'ятдесят доларів. Ось так. І тільки так. Тому що якщо ми залишимо той же обсяг, ми отримаємо величезний стоп і величезні втрати. Нам це не потрібно. Нагадаю фразу, ми маємо торгувати так, щоб кожного дня ми могли повернутися до торгів. Так, кореляції між ринками зламалися. Цифрові активи, фондовий ринок. Як аналізувати ринок, коли, коли старі зв'язки, наприклад, долар, золото, більше не працюють? Дивіться, кореляції так, ми от сьогодні говорили про зміни, як ринок змінюється, кореляції теж змінюються. Там біткоін раніше дуже любили там порівнювати з золотом, з ес енд пі, потім це перестало працювати. Дивіться, дивіться на кореляцію як на додатковий фактор, не дивіться як на основне. От питання, як аналізувати ринок? Ну, виходить, нема тепер кореляції біткоїна з золотом чи з ес енд пі, ну, ну жопа. Закриваємо термінал, виводимо гроші з рахунку, все, йдемо гуляти. Дивіться, кореляція це, ну, це як додатковий просто фактор. Аналізуйте кожен е, ринок, кожен інструмент окремо. Раніше колись, е, от, до речі, я розказував сьогодні про заробіток на першому депозиті, я тоді основну масу цих грошей, грошей, маса грошей, сімдесят баксів, е, заробив як? Я купив євро-долар і продав долар, долар-франк. Тоді кореляція була взагалі там майже одиниця, там коефіцієнт був нуль дев'яносто один чи нуль дев'яносто два. Тобто, з закритими очима, не бачачи графік, якщо ти купуєш євро-долар, ти проаналізував, бачиш, що буде рости, продавай долар-франк, не відкривай навіть графік, заробиш вдвічі більше. Ось так було. Потім це перестало працювати. Тобто ні, кореляція залишилася, але набагато менше стало. І що? Нічого, ми продовжуємо працювати, продовжуємо торгувати, нічого не змінилося, тому ось так. Так, що, все, останнє наше питання на сьогодні. Що сьогодні важливіше? Ідеальний технічний графік чи розуміння глобального циклу ліквідності центробанків? Теж хороше питання, одразу відповім. Ідеальний технічний графік. Цикли ліквідності, центробанки. Тобто, народ, зрозумійте, ми спекулянти. Наша задача швидко заробляти на різниці цін, на різниці котирувань. Тобто десь там великі центробанки, вони там мутять свої якісь справи. Нам то цікаво в розрізі, отак, якщо б ми зібралися з вами зараз не на вебінар, а там е, по келиху чаю випити чи кави і потеревенити просто там за життя, то да, можна було про центробанки, там про Ротшильдів, про, про всіх підряд. Але в розрізі нашої з вами роботи щоденної нам це не так важливо. От ідеальний технічний графік – це взагалі, це просто конфета. Коли ідеальний технічний плавний графік, для торгівлі це просто, просто купа можливостей. Тому от графік так, графік важливіший. А, може, якісь питання є у присутніх? Може, хтось щось хотів би запитати? Можете голосом вмикати свій мікрофон, можете голосом питати, якщо є питання. Якщо, народ, якщо питань нема, якщо питань нема, то тоді будемо закінчувати. Дякую присутнім, що прийшли. Сподіваюсь, було цікаво, було корисно. Черговий вечір передачі досвіду. Тому, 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 тому. Всім дякую, всім гарного вечора. Бережіть себе, ставте стопи, я не міг цього не, не, не повторити. І побачимось. Всім щасливо, всім пока-пока.